Усім доброго дня! Вас вітає компанія VIA-DUK. Сьогодні до нас поступили в продаж ось такі картоплесаджалки з міжряддям 70-75 см польського виробника BOMET, 4-рядкова. Це новинка 25-го року. Так вона виглядає. Практично в Україні їх ще ніхто не має. Бункер тут де об'ємом на 600 кг. Регулюється посадка між картоплинами за допомогою збільшення та зменшення коліс. Ось так виглядає стабілізація, тобто вирівнювання рядків. Так виглядає підгортач. Він йде зі змінним носиком, також його можна регулювати по ширині. Повністю порошкове антикорозійне покриття рами та баків. Ось така тут потужна навіска рама, змінні пальчики тонкі та грубі. Ось так виглядають. Є також можливість поставити бачки на міндобриво. Дуже хороша якість та дуже доступна ціна. Регулюється також натягувач ланцюга. Тут йдуть ложки оцинковані, металічні. Ось так воно виглядає. Для великих підприємств, хто садить велику площу картоплі, суперова штука. Кого цікавлять, доставляємо власним транспортом по всій території України. Якщо вас зацікавила така картоплесаджалка, телефонуйте за номером 096 117 52 62.